22 друга в Україні час новини для вас. Працює Лілія Налягака. Щойно на місці суботнього удару по цивільному підприємству у Харкові знайдено тіло шостої людини, яку вважали зниклу безвісти. Пошукову операцію, яка тривала кілька останніх днів, завершено. Повідомив мер міста Ігор Тарахов. Нагадаю, в ніч на 7 червня війська РФ здійснили одну з наймасштабніших атак на Харків. У місті пролунали майже 60 вибухів. Під ударом опинилися київський та основ'янський райони. Окупанти влучили в цивільне підприємство, багатоквартирний будинок і приватний сектор. Одна людина загинула, троє поранених. Ворог атакував Гуляйпільську громаду Запорізької області. Щонайменше чотири авіаудари завдали окупанти по Новогригорівці, спалахнула пожежа. А на Херсонщині російська армія накрила вогнем Білозерку. Як повідомляє обласна влада, у наслідок обстрілу постраждала 52-річна місцева жителька. У неї мінно-вибухова травма і черепно-мозкова травма та контузія. На Харківщині під російськими кабами опинилося село Золочів Богодухівського району. Через влучання частково зруйновано два житлових будинки та надвірні споруди. Під уламками напівзруйнованого погреба опинилася жінка та її 11-річний син. Їх врятували, повідомляють у ДСНС. Раніше обласна влада сповістила, що через удари по селу золочів поранено п'ятеро людей. Нова локація для запуску дронів Камікадзе може з'явитися на Кримському півострові. В окупованій Керчі Росія переробляє цивільний аеродром на литовище військового призначення. Про це повідомляє Радіо Свобода, посилаючись на дані з російського реєстру нерухомості та супутникові знімки. Зокрема, на світлинах, зроблених у лютому та червні 2025 року, видно будівництво нових споруд, серед яких захисні та маскувальні конструкції навколо злітної смуги. За інформацією видання, ці об'єкти можуть бути призначені для розміщення техніки, пов'язаної з безпілотниками або засобами ППО. Переоблаштування литовища триває досі. А от на півночі країни у Сумській області, де Росія вже кілька місяців проводить активні наступальні дії підрозділам Сил оборони, вдається відштовхувати окупантів назад. Про це президент Володимир Зеленський заявив у вечірньому зверненні. Була сьогодні доповідь головкомасирського Фронт, Передусім, Покровський напрямок, Курська операція, прикордоння Сумщини. Наші підрозділи на Сумщині потроху відштовхують окупанта. Дякую вам, дякую кожному нашому солдату, сержанту, і офіцеру за цей результат. Кожному підрозділу. І на Краматорському напрямку сили оборони спинили п'ять ворожих штурмів. Про це повідомили в Генштабі ЗСУ. Окупаційні війська намагаються просуватися в бік ступочок та Білої Гори. Там тримає оборону серед інших п'ята окрема штурмова бригада. Більше про ситуацію на цьому відтинку фронту в нашому ефірі розповів командир розвідувального батальйону цієї бригади Іван Кирилів. Спротивник щодня пробує здійснювати штурмові дії. Це переважно. Малими групами піхоти по два-три військовослужбовця зрідка, особливо в погану погоду, сприятливу. Тобто, коли туман дощі, можуть застосуванням техніки, як легко броньованої, так і простої автомобільної або мото-квадроциклами. Зараз в нас просто противник по два-три військовослужбовця пробує вплинути з нами в оборону і просувати зараз в населений пункт ступочки з подальшим завданням вийти на околиці Костянтинівки. Досвід запеклих боїв на Донеччині та Запоріжжі. Важкі піхотні сутички та знищення ворожого дрону просто на позиціях. Потім поранення, реабілітація та знову встрій. Наша наступна історія про бійця бригади Червона калина за позивним Рудік. Кадри бойової роботи із архіву військовослужбовця на позивний рудік із бригади Червона калина. Свій бойовий шлях він почав навесні 2023 року на Донеччині. Ділиться враженнями про перший досвід передової. Нас по факту навчали на АГС-17, але ще в нас був такий прикол, що нам підігнали американську зброю мк 19 Ми зайшли на позицію. Хлопці нам показали, наче все нормально, наче все знаємо. Перший от. Перших три дні вроді би спокійно було, і потім виходить дуже жорсткий штурм. Прям там міномети, СПГ працює, хіба кабів у нас не було. За плечима Рудіка і побратимів. Також і запорізький напрямок нині тримають оборону на Покровському. До сьогодні воїн відточив навички роботи з різною зброєю. Говориш, ігрушка, і воно якось так здається, начебто вона тебе слухає, ти її ліпше відчуваєш, скажем, притираєтеся один до одного. Ну мені подобається. Нормально. Даже, скажемо, дробовик. Якби я до нього чисто ставився, як до куска металу, ну, не дивився, не за ним не доглядав. По факту він мене би мене і підводив в даний момент. Дробовик наряду з автоматом та гранатометом, нині невід'ємна складова арсеналу, каже боєць, допомагає у боротьбі з ворожими дронами на позиціях. По факту, ну досить багато є моментів, коли дробовик спасає хлопцям життя. У мене було, що летів мавік. З скидами. І ну, реально, якби не дробовик, то скажем, ну, автоматом я би точно не зробив ту роботу, що зробить дробовик. Під час служби не обійшлося без поранень та зупинятися, поки загарбники залишаються на території України, воїн не планує. Як ти можеш просто спокійно вдома сидіти, знаючи, що там лізе ворог. Вбиває людей, мирних людей, дітей, ну пожилих людей. Я розумію, що є робота, її треба виконувати. якщо не ми, то хто? Тим паче, що треба підтримувати побратимів на полі бою. Не забуває воїн і про рідних та дружину, які чекають його удома. Тим мене саме найкраще. Я тебе дуже сильно кохаю. Анатолій Журавльов, подробиці телеканал «Інтер марафон Єдині новини. Знайти роботу після фронту справжній виклик, з яким стикаються тисячі українських ветеранів, як допомагає держава, що готовий запропонувати бізнес, і чому бойовий досвід це не лише про війну, а й про цінність у цивільному житті. Дивіться в нашому матеріалі. Зв'язківець 93-ї бригади Володимир Кузьбіда на фронті з перших днів повномасштабного вторгнення обороняв Охтирку Ізюм, Харків Бахмут. Я був в окремому зводі зв'язку. Тобто, ми забезпечували зв'язок між підрозділами, ну і відповідно виконували всі завдання, які нам були поставлені. Два роки тому боєць демобілізувався. Тепер працює в аналітичному відділі Українського ветеранського фонду. Каже, перед ветеранами постає безліч викликів після повернення з фронту. Лікування, реабілітація, адаптація у суспільстві. Я це все сам проходив. Первинне це стоїть. Звісно, якщо у людей є поранення, це відновлення фізичного. Здоров'я, а потім на другому місяці йде все таки психологічне відновлення, психологічного складу стану, щоби спростити життя ветеранів. У профільному міністерстві запускають цифрові сервіси, платформи працевлаштування, розширяють мережу фахівців супроводу. У Нас працюють фахівці супроводу ветеранів. Ми їх продовжуємо набір, щоб в кожній громаді був такий фахівець супроводу. Це людина, яка допоможе ветерану зрозуміти, що йому положено, що не положено, як це отримати, що заповнити, куди піти, або навіть допоможе піти туди, куди треба. Друге, це ми зараз дуже активно розвиваємо цифровий компонент. Найближчим часом ми плануємо вже презентувати разом з міністерством цифрової трансформації ветеранську дію. З назвою ми ще не визначились, але це буде окремий простір в дії, в якому будуть послуги саме для ветерана, для того, щоб спростити знову таки цей знаєте навігацію по бюрократії. Дослідження допомогло виявити слабкі місця та прогалини у системі підтримки й адаптації ветеранів після повернення з фронту. Ми спробували подивитися, як версподавцю умовно надії в різних ситуаціях. І в гіпотетичній ситуації, коли є ветеран і цивільна особа з однаковим однаковою кваліфікацією, дійсно багато хто схильний обирати ветерана. Більше трохи 57% вітеранів ветеранів і ветеранок загалом стикалися з перешкодами при працевлаштуванні. Комусь важко відповісти, але ще 27% говорили про те, що відсотків що таких перешкод не було зовсім. За результатами дослідження посадовці сформулювали рекомендації. Компаніям радять не боятись брати ветеранів на роботу і підтримувати їх у колективі, адже для колишніх бійців повернення з війни лише початок нового шляху. І їм важливо не просто знайти роботу, а знайти себе у мирному житті, де їхній бойовий досвід не бар'єр, а перевага. Катерина Самойленко, Євген Камінський, подробиці телеканал-інтермарафон. Єдині новини В Євросоюзі створять посаду спеціального представника щодо питань українців на території ЄС. Її обійматиме Ілва Йогансон, єврокомісарка з питань внутрішніх справ з 2019 по 2024 роки. Роль спецпредставника полягатиме в посиленні координації, представленні інтересів українців та впровадженні практичних інструментів підтримки їх у Євросоюзі. Йогансон вже неодноразово відвідувала Україну. А у 2022 році була нагороджена орденом України за заслуги другого ступеня пакет номер 18. Чи вдарять по нафті Європейська комісія представила новий пакет санкцій проти Росії? Що він передбачає, коли може бути ухвалений і наскільки болісним може бути черговий економічний удар по РФ? Тетяна Логунова зібрала увесь фактаж цілому енергетика та банківський сектор європейська комісія розробила і представила черговий пакет санкцій проти Росії, – 18-й від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Цей пакет обмежень посилення тиску на Росію. Наша мета дуже чітка. Ми вкотре закликаємо Москву до повного та безумовного припинення вогню щонайменше на 30 днів. Ця пауза у бойових діях може стати важливим кроком до зменшення страждань цивільного населення і створити передумови для змістовних переговорів щодо справжнього миру. Ми бачимо, що Росія не хоче миру, немає жодних ознак, що вона до нього готова. У новому пакеті пропозиція знизити граничну ціну на російську нафту до 45 доларів за барель. Це на 15 доларів менше ніж зараз. Розширення чорного списку російського тіньового флоту до нього додали майже вісім десятків нових суден, а ще санкції, які унеможливлять перезапуск мережі газогонів. Північний потік For the first time we propose... Ми вперше пропонуємо заборону на транзакції щодо північного потоку потоку-1» та північного потоку потоку-2». Це означає, що жоден оператор ЄС не зможе прямо чи опосередковано брати участь у жодній операції щодо цих трубопроводів. Повернення до минулого немає. У банківському секторі Єврокомісія пропонує повну заборону на використання системи SWIFT ще для 22 російських банків та санкції проти Російського фонду прямих інвестицій. Його нагадаю очолює перемов. Ніх Кремля з американцями Кирило Дмітрієв Йдеться про рестрикції проти фонду, його дочірніх компаній та інвестиційних проєктів. Так ми зможемо обмежити важливий канал для фінансування програм з модернізації російської економіки та зміцнення її промислової бази. Крім того, ми обмежуємо експорт товарів подвійного призначення та технологій, які застосовуються для виробництва безпілотників, ракет та інших систем озброєння. Ми хочемо бути впевнені, що Росія не зможе модернізувати свою зброю за допомогою європейських технологій. Санкційний пакет вже оцінив президент України, каже, напрямок правильний, але бракує сильних деталей. Здатність Росії продовжувати війну дорівнює здатності продавати їхню нафту і обходити фінансові бар'єри. Кожен з партнерів знає, який прайс-кеп потрібен. 30 доларів не вище такий ціновий рівень означатиме реальний тиск на Росію. Вони мають бути змушені шукати миру. Інших мотивів там не розуміють, коли лідери ЄС ухвалять 18-й пакет санкцій, в якому вигляді наразі не зрозуміло. Для його затвердження потрібна згода всіх країн Євросоюзу. і вже виникли проблеми. Цього разу проти Словаччина прем'єр країни Роберт Фіцу погрожує застосувати право вето та заблокувати ухвалення нового пакету обмежень у разі, якщо Єврокомісія не допоможе Словаччині впоратися з кризою, що виникне після запровадження енергетичних санкцій проти Росії. Тетяна Слав Фролов подробиці європейське бюро телеканалу інтермарафон. Єдині новини. В авіакатастрофі в Індії вижив один пасажир. За даними BBC, це громадянин Великої Британії. Він наразі у лікарні туди вже навідався міністр внутрішніх справ Індії. Постраждалий каже, що не пам'ятає, як вибрався з літака, що впав. Нагадаю, пасажирський лайнер національної авіакомпанії, який прямував до Лондона, розбився під час злету. На облавку було 242 людини. Уже знайшли тіла 204. Утім, серед них можуть бути й тіла місцевих жителів, оскільки літак упав у житловому районі з офісами. За даними агенції Reuters, пілоти подали сигнал тривоги, щойно піднялися в повітря. А за мить борт уже врізався в гуртожиток для лікарів поблизу литовища. Як нам повідомили в МЗС України, українців на борту не було. З-поміж пасажирів більшість індійці також були громадяни Великої Британії, Португалії та один канадець. Побити рекорд Ілона. Маска американська компанія SpinLaunch оголосила про свій намір запустити 250 мікросупутників на одну місію. Світовий рекорд компанії Маска чотири роки тому налічував 143 супутники, виведені на орбіту одночасно. Стартап SpinLaunch планує створити сузір'я супутників Meridian, яке має випередити гіганта галузі Starlink. Амбітний конкурент Маска хоче використати революційний метод виведення супутників на орбіту. Ту він відрізнятиметься від традиційного запуску ракети із корисним навантаженням. Замість них супутники хочуть підкидати в космос за допомогою величезної центрифуги. Утім, першу партію супутників збираються вивести на орбіту традиційними ракетами. Як пояснили в спідлонше з прагматичних міркувань, доки космічну центрифугу наразі доопрацьовують. У Німеччині створили пристрій для забезпечення енергетичною автономністю житлових будинків тих, хто інвестує в сонячну енергію. Інвертор Sunny Boy Smart Energy здатний оптимізувати вироблення енергії навіть на частково затінених дахах, має низьку пускову напругу, а також функцію резервного живлення та сумісність з високовольтними батареями. Відтак, у разі відключення в оселі електроенергії, інвертор зможе забезпечити нормальну. Роботу усіх електронних пристроїв німецькі розробники збираються випустити інші рішення для енергонезалежності, зокрема зарядні пристрої для електромобілів та системи зберігання енергії. Це дасть змогу побудувати навколо себе окрему енергетичну інфраструктуру. Вулкан Кілауеа прокинувся на Гаваях близько 10-ї вечора. За місцевим часом розпочалося чергове виверження. Звітує геологічна служба США, і це 25-й випадок за останні півроку. У повітря гора випорскує стовп гарячої лави за вишки понад 100 метрів. Про небезпеку для місцевих жителів наразі не йдеться. Евакуації не оголошували. Опівночі підбиватимемо підсумки доби, а просто зараз ефір продовжить інтерв'ю десантника Руслана Тевельова в авторському проєкті моєї колеги Ірини Баглай, ціль 4.5.0», під час якого закликаю вас долучитися до збору на ефпів дрони для десантників 25-ї січиславської бригади, яка нині боронить нас в районі Покровська.